Ну, дивіться, що стосується мобілізації, ну, мої припущення підтвердилися. Путін все ж таки вибрав призов на дійсну службу, а це говорить про те, що, скоріш за все, ну, відсотків на 90, може навіть більше, мобілізації в цьому році в Росії не буде, такої масованої хвилі. Хоча постійна мобілізація, вона йде. І в середньому, як каже наша розвідка, десь 20-25 тисяч на місяць видає, військкомати Росії видають кількість особового складу, яка відмобілізована. От. Що стосується України, то так, дійсно, я з вами погоджуюсь, що у нас в декілька разів, ну, принаймні разів в 4 або в 5 мобресурс менше, ніж в Російській Федерації. Але у нас є якість. Те, що заявив Бен Уоллес, я розумію його, тому що Великобританія зазвичай готує для нас штурмову піхоту, допомагала підготовки морської піхоти і спецназу. Тому вони для них дійсно там в цих видах чи родах військ, там дійсно рік впливає на ефективність, на фізичну виносливість там і інші характеристики. Тому він, скоріш за все, порадив, що треба більше молоді для таких спецпризначень і для військ спецпризначення або для особливих родів військ. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, наші військові начальники кажуть, що забезпечує територіальні центри комплектування, забезпечують необхідну кількість і достатньо у нас відмобілізованих, там десь близько мільйона під ружьом, щоб не проводити тотальну мобілізацію серед всього населення.